Свої мандри у пошуках зниклих хуторів ми почнемо від ПВТ Аполлонівка Солонянського району, яке розташоване на правому березі річки Мокра Сура. Як ми можемо бачити на мапі за 1821 рік Аполлонівка мала назву деревня Васильівка. Якщо пройтися до Аполлонівського палового вулкану, де ми завітаємо, то в той час там була болотиста місцевість. А вже на мапі за 1853 рік, це військово-топографічні мапи, ми бачимо, що північніше Аполлонівського палового вулкану був хутір Веселий. Завітаємо на хутір Веселий. Біля хутору є курган, який має назву Могила Гончарова. Також туди глянемо. Хутір Веселий мав 4 двори. Деревню північніше була деревня Алексеєвка, також 4 двори, подивимося, що там залишилося. І західніше вже підемо на хутір Софіївка. Як ми бачимо на мапі, від Аполлонівки йшла дорога до Софіївки, і через річку Мокра Сура був місток, якого зараз вже немає. Тож, в путь, путешественники. Прийшли?
Здравствуйте, мальчики и девочки.
<laughs>
Ну,
О,
воно ще після дождя воня.
да, похоже, що прийшли. Через болото пройшли. Тепер нам.
Як ото квест. Болото прошли, дальше у нас остался путь трава, да?
О, воно петух.
А, маслинки, маслинки. Унюхались. Меня покажи, як ото веде.
Мгм. І тебе показав.
Меня покажи.
<laughs> Гранітні породи виходять на поверхность. Граніт.
Хорошо держится. Пробок так холодно. Він уже, це, знаєш, як ото подроблений, так вроді би цельний.
Ну так воно ж лава як напливала на один наплив, вторий наплив, третій наплив.
Зараз копну, може, десь стеклышко. <laughs> Бачиш, а хоча я ось на ньому сидю, дивися, він пластами все знімає.
Угу. Оце вже тут прийшли на хутор Веселий. Колись тут був хутор. Зараз тут нічого нема. Щось таке в полях є. Туда, туди пішло.
Ну тут теж так не було. Тут ніби не було.
Да. Оце курган, і все время, скільки я дивлюсь, прямо в центрі кургана порито. Це вже не перший курган, що я дивлюся, що вирито отак.
Тим більше, бач, як вирив.
Як нора якась. От чого то в центрі кургана завжди хоче, то лисиця, мабуть, вириє, то ще хто-то. Чого так?
Охренеть. Я даже.
Що всегда самі, всегда в центрі. Ага, воно ще одна.
Хто ще одна?
А, ось і воно нори.
Та я не знаю.
Люблять лисиці на курганах рить.
Ні, ну ми точно не знаємо.
Так уверенностью не кажи, що лисиця.
А хто? Барсуки? Ось яка нора. І ось ще рядышком. Ну це.
А я думала, там щось є.
<laughs>
А то сама нора.
Ну це бачиш збоку. Ну що всі і всегда в центрі кургана нора є. Це я замітив.
Ще до дерева підійдемо, там де їх багато. Ой, блін.
Не піснула?
Ти йди дивися, бо за хвоста хватай, додому понесе. По ушам їздив. Як ти мені, да, кажеш, камеру включила, рассвет показав, ля-ля та поляпала, шуга, по ушам поездил, да, а камеру забув включити.
Скорее всего, что да. <laughs> А. Ну тут була Софіївка. Кирпичи якісь є. Кирпичи є. Значить, що тут якісь були постройки. А, і копали. Сонце, це не кабани. Це копачі, копателі. Отут стояли хати. Отут стояли хати Софіївки. Ну, що видно. То що я так само копаю. Ось вони з металоіскателем знаходили. Це видно, фундамент тут був.
Замки воно.
Отут вона і була Софіївка.
Да.
Ну, бачиш, це ж з металоіскателями.
Ну, може.
Ходили археологи. І що знаходили?
Металл.
Ну, це сковородка, грубо говоря. То сковородки, деталі.
Може, ну.
Це з дверей.
А там же ж дальше все то замка, не замка.
Марч, це тут хата стояла хутора. Так що тут металісти вже побували. Що я можу сказати?
Нефіг вам, совку, сюди йти. <laughs>
<laughs> Похоже, що да. Тому що дивися, воно все перекопано, все. Вон там копнули, там копнули. Ось копнули. Оце отут ці хати і стояли. Тепер єдине, що я подивлюсь, може, якийсь кирпичик знайду з клеймом яким-небудь.
Ти що, вже викопав?
Ага.
А ти в кучерях, може, букетом.
А ну, воно щось викопали. Лопату викопали.
Представ, а там може бути
Ну да. По-любому.
Що туди пройти добратися треба, і диви, яка вже територія перекопана.
Ага.
Хоча там теж може.
Так что вот такие пироги походили по Софиевке. Валерчик! Валерчик! Пойдем. Пойду, пойду пописаю своей красивой писаю. Ты идешь на закат?
А?
Ты идешь на закат?
Я ну куди йду, потому що вже ночь. Я хочу пригласить вас вечером на свидание. У мене есть шампанское, бутылка. А шампанскому мидии.